Друзі, всім вітаннячко. Нам дали світло нарешті, і ми зараз будемо годувати нашу рибу отаким чудовим делікатесом. Гарбуз варений. Значить, як я його готую? Нарізаємо такі порційні шматочки. Розмір десь, ну, в залежності від як хочете, коротше. Нема тут таких принципових якихось критеріїв. Гарбуз дуже гарно вони їдять, це для них як рослинна їжа, особливо для анцитрусів, так само і креветки, раки. Це взагалі полюбляють. Я навіть кидаю коропам у ставочок, також вони дуже гарно їх їдять. Раки так взагалі шаленіють, креветоси. Ну, давайте зараз візьмемо шматочок і закинемо анцитрусятам. Ось у нас тут такі суперреди. Світло дали. Як бачите, коли гарбуз проварений, його не треба ні пригружати нічим, ні вилку ж наштрикувати, ні свинцеву якусь джиголовку, <laughs> як деякі роблять. Він вільно тоне, і рибка до нього підпливає. Бачите, течія пішла, риба вже активізувалася. Закинули ми і в акваріум, де у нас гупі. Тут у нас креветки чері. Креветки також дуже люблять цей делікатес. Але потрібно давати рівно стільки, скільки вони зможуть з'їсти, ну, за добу. Тобто оце один шматочок, такий десь розмір 3 на 3, не більше на цю всю банду. Не більше. Також зараз погодуємо і де у нас тут скалярії із дорослими цитрусами суперреди. Також, ну, цим хлопцям і дівчатам кинемо пару шматочків. Дивіться, скалярія також не проти спробувати, що воно таке. Ну, я ж кажу, більше це для анцитрусів. Хоча живородка в мене їх їсть, а гарбуз їсть. Дуже гарно. Лабео. Оп, дивіться, лабео пробує. Ось наші гупі пішли куштувати. А я так думаю, до креветок діло не до... Креветкам не вистачить, тому що їх дуже-дуже багато тут зібралось. Гупі. Можливо, сюди ще один шматочок кинемо, тільки, мабуть, в інший кут акваріуму. Ні, вистачить. Вистачить одного, бо якщо він довше, ніж доба пролеже, цей шматочок, то вода закисне і, ну, не дуже буде гарно для риби. Що тут? Тут також ось сміливець один, який наважився.
Так, зараз підемо, друзі, в ставок закинемо. Але перейти, як йти до ставочка, ми ж забули, у нас ще ж один акваріум є в будинку. Тут де телескопи і також анцитруси, меченосці, скалярії. Цим, мабуть, ребятам, ну, дивіться, що золотухи роблять. Цим кинемо, мабуть, і так два шматочки. Оп, дивіться, золоті рибки, я ж кажу, ще раз повторюю, золоті рибки, карпи кої. Взагалі шаленіють від гарбуза. Хто займається розведенням, той знає. Три кинемо їм. І йдемо до ставочка, друзі. Друзі, наш ставочок. Про нього буде окреме відео. А зараз сюди кинемо шматочки декілька. Хай їдять наші коробчачки. Поблизу лежить вудочка. А це означає, що ми тут рибачили і клювали. Коропи клювали і ловились. Будете бачити в шорцах на каналі. Ну, тут дуже багато мілкого карася. Кольорового, звісно, ми їм кинемо більшенько. Хай їдять. І йдемо на розводню. Друзі, ми на розводні. До наших раків прийшли. Також кожному кидаємо по шматочку. Кожен акваріум по шматочку. Тут і ампулярії, і не тільки. І не тільки. Мілкі є раки, трішки вода, звісно. Сюди також один. Вода трішки мутнувата, але нічого. Ми зробимо обов'язково підміни. Все буде добре. Ще раз наголошу, хто хоче, щоб, як кажуть, урізноманітити корм для своїх гідробіонтів, будь ласка, використовуйте гарбуз. Він дуже корисний. Це, як кажуть, вітамін, який потрібен і рибам, і ракам. Вон дивіться, вже приплив. Ябі вулкан уже буде куштувати. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Подобайка, коментар, матюк. А ми будемо далі знімати відео.